І так, всім привіт, мене звати Михайло, я є лікар медицини невідкладних станів, працюю на виїзній бригаді одного з пунктів медицини катастроф. Також я працюю інструктором в навчально-тренувальному центрі медицини катастроф. І сьогодні я хочу записати а, перше відео, розпочати, так би мовити, серію відео, а, по суті, невеличкого міні-курсу по медицині невідкладних станів, який буде орієнтований в першу чергу для медичних працівників. Причиною, чому я вирішив це зробити, це власне через те, що я працюю в навчально-тренувальному центрі, і я бачу, що є дуже суттєвий брак в теоретичного матеріалу, начитки і різного іншого доступного матеріалу, сучасного, незалежного, логічного, обґрунтованого, який був доступний українською мовою, легкий до зрозуміння. Тому я вирішив сам створити такий матеріал і вирішив зробити його у вигляді таких коротеньких відеолекцій, можна так сказати. Це є вступне відео, і я також хотів би сказати, що на чому будуть ґрунтуватись наші обговорення. Я би дуже хотів почути вашу думку про ці відео і дуже надіюся, що навіть якщо я щось упущу, так, щось забуду, то ви обов'язково це згадаєте в коментарях, і ми вияснимо з вами всі спірні моменти, і а, з цим проблем не буде. Також я зразу хочу сказати, що відповідальність за ваші дії лежить на вас. Дане відео е, не є навчальним посібником, а носить радше рекомендаційний і ознайомчий характер. Так? Ну, відповідальності на себе за ваші дії я не можу брати. Все ж таки, все те, що я зараз тут скажу, по ідеї, ви мали би вчити і знати самостійно у навчальних закладах. Тому ем, ну, моє відео вже, скажімо так, буде додатком до всього цього. Отже, про що ми будемо говорити? В першу чергу це є про специфіку екстреної медичної допомоги, про підхід до екстрених пацієнтів. І ми будемо акцентувати свою увагу на ось такий протокол. Так, це є переклад так званого американського A B C D E протоколу, так, тобто протокол підходу до пацієнта, який використовується практично в усьому світі, в розвинутих країнах. Цей протокол має масу переваг, ми будемо його використовувати в своїй роботі і будемо вчитися, власне, як працювати з ним. Які його переваги і чому потрібно так працювати? Так? Тому що це є справді дуже чудовий інструмент для нашої роботи. В чому його особливість? Він містить в собі п'ять пунктів і шапочку, тобто первинний огляд, які Виконуючи їх, роблячи те, що написано в них, так, тобто, грубо кажучи, проходячи по пунктах, так, ми а, нічого ніколи не упустимо в пацієнта. Також цей протокол буде подавати нам інформацію дозовано, власне, по кожному пункті, звертаючи свою увагу на конкретні проблеми з конкретною системою органів пацієнта, ми не будемо упускати цілої картини, але зможемо значно швидше поставити діагноз і а, значно швидше починати лікування, бо, як ми бачимо, зразу є запропонований варіант, перелік, так, процедур, втручань, які ми можемо зробити для стабілізації пацієнта, власне, конкретно того пункту. І таким чином ми будемо працювати паралельно з нашим оглядом. Так? Це є одна з важливих особливостей медицини невідкладних станів, що доводиться працювати в складних умовах, доводиться працювати часто на випередження діагнозу, на випередження повного огляду. Так? Тобто ми знаємо, що, наприклад, практично будь-який реально екстрений пацієнт, він потребує постановки венозного доступу, так? То це означає, що ми можемо його робити паралельно з тим, як продовжуємо наше дослідження пацієнта і так далі. І, в принципі, ці пункти, вони також є розставлені в такому в послідовності, пріоритетність, пріоритетній послідовності. Що це значить? Що проблеми є розставлені і ті системи, які нам треба дослідити, ті е, частини, на які мусимо звернути увагу, вони є розставлені в тій послідовності від найбільш небезпечного до а, най, е, скажімо так, такого більш е, не критичного, але, можна сказати, такого, що може, е, може зачекати і потребує більше роздумів. Так? Ну, приклад, так? Першим пунктом йде оцінка прохідності дихальних шляхів. Грубо кажучи, якщо в нас є проблема з прохідністю дихальних шляхів, наприклад, асфіксія стороннім тілом, так, то пацієнт помре буквально за кілька секунд. А наступний пункт є пункт дихання, так, тобто бронхопульмональний пункт, який звертає увагу на систему бронхів і легень. Якщо проблема виникає там, то пацієнт може померти за кілька хвилин, так, ну, деколи трошки, може, десятків хвилин. Так? Якщо є проблема з серцем, наприклад, інфаркт міокарда або тому подібне, тобто те, що відноситься до вазокардіального пункту, то, звичайно, пацієнт може від цього померти, але це, як правило, стається не так швидко. Тобто є своя пріоритетність і послідовність. Ну і знову ж таки, наголошую на тому, що власне користування цим протоколом, якщо ви це реально попробуєте і навчитесь робити, він сильно спрощує ваше життя, робить постановку діагнозу точнішою, а також дозволяє вам швидше і точніше визначити, що є з пацієнтом. Тобто замість того, щоб припускати, яка ж там хвороба є в пацієнта і які проблеми, думати, чи так, чи не так, проводити там діагностику. Ми оцінюємо пункт за пунктом і зразу усуваємо ті проблеми, які ми маємо, а в кінці ми по-любому приходимо до логічного заключення, що ж таки насправді є з пацієнтом в цілісній картині. Так? Отже, це є особливості, те, про що ми поговоримо. Е, залишайтеся, дивіться наступні відео. До зустрічі!